По індивідуальним замовленням є підготовка виробів до примірки. Примірки можуть бути одна або дві. Дві примірки виконують тоді, коли складна у нас модель або фігура з відхиленням. Для того, щоб підготовити, в даному у нас будемо виготовляти брюки. Для того, щоб підготовити брюки до примірки, нам потрібно спочатку зробити вологотеплову обробку передньої половинки брюк і задньої половинки брюк. Потім зметати виточки на передній половинці брюк, на задній половинці брюк, зметати крукові зрізи, урівнюючи намітки по лінії коліна, зметати крукові зрізи, урівнюючи намітки по лінії коліна, і також зметати середні зрізи, не доходячи до застібки на 18-20 сантиметрів. Потім заметуємо застібку і підготовлюємо пояс для того, щоб ми могли пояс з'єднати з брюками до примірки. Пояс ми проклеюємо, запрасовуємо навпіл і приметуємо до верхньої зрізу брюк. Також до примірки заметуємо підгин низу. Для того, щоб провести примірку, брюки потрібно одягнути на замовника, сколоти пояс, сколоти застібку і перевірити посадку брюк на замовнику. Примірку ми проводимо із правого боку. На передній половинці намічаємо, уточняємо довжину виточки і намічаємо кишеню. Якщо кишеня в нас з відрізним бочком, значить, намічаємо кишеньку з відрізним бочком. Якщо листочка, значить, намічаємо кишеню листочка чи рамка. Так же само на задній половинці брюк уточняємо довжину виточки і намічаємо місце розташування кишені. Також уточняємо ширину по лінії талії, ширину по лінії стегон, ширину по лінії коліна і ширину по низу брюк. Після цього намічаємо довжину брюк.
І намічаємо крейдяною лінією або сколюємо кравецькими булавками.